Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про здоров'я. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі. Болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру, пить дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, казку почитала з книжки. І сказала мама свинка: пам'ятай гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий вушка, носик, шию, не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички набери собі з кринички. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку. Малята, чи сподобався вам віршик? А скажіть, будь ласка, а чому захворіло поросятко? Що воно робило? А як воно себе почувало?
А хто поросятко врятував? Малята, поміркуйте, чому вчить нас історія про свинку? Дітки, я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. І ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Дітки, а поміркуйте, хто є помічниками нашого здоров'я? Мабуть, це здорова їжа, дотримання режиму дня, повітря, сонце, вода, чистота та охайність. Тож, дітки, ніколи не забувайте про таких важливих помічників для нашого здоров'я. Дітки, пропоную вам намалювати малюночок на тему «Друзі і шкідники здоров'я». Тож, малята, бувайте, па-па!